На ринках та супермаркетах Запоріжжя вже з'явилась у продажу полуниця. Та чи небезпечно вживати ранню полуницю? Де її краще купувати – на ринках чи в магазинах? Чи є випадки перевищення нітратів у полуниці? На ці та інші питання відповідає виконуючий обов'язки заступника начальника Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області, головний державний ветеринарний інспектор Віталій Д'яков. Віталій Дмитрович, у чому небезпека ранньої полуниці?
Рання полуниця може містити нітрати. Якщо дуже хочеться посмакувати улюбленою ягодою, то принаймні зробіть її більш безпечною. Слід вимочити полуницю або іншу ягоду протягом 30 хвилин. В процесі вимочування нітрати частково виходять. Для цього краще використовувати фільтровану прохолодну воду. Можна додати трошки солі, адже сіль бере на себе ці шкідливі речовини. Крім того, полуницю часто підживлюють незнезараженим гноєм, як органічним добривом. Таким чином, яйця паразитозів потрапляють не тільки в ґрунт, а й на листочки полуниці та на її ягоди. Зокрема, найбільш поширеними гельмінтозами, які передаються через полуницю, є аскаридоз та ентеробіоз. Потрапивши в організм людини, яйця гельмінтів проходять цикл розвитку та викликають певні захворювання. Тому радимо принесені додому смаколики ретельно помити під проточною водою. А найголовніше, віддавайте перевагу сезонним фруктам.
Як обрати полуницю?
Полуницю обирають за органолептичними показниками. Колір повинен бути яскраво червоний. Світлий колір вказує, що ягода недозріла, а більш темна може свідчити про застосування барвників. Якісна полуниця має специфічний ароматичний запах, притаманний полуниці. Відсутність запаху може свідчити про застосування хімікатів. Ягода повинна бути цілісною, неушкодженою, не мати ніяких пом'ятин, з цілісною плодоніжкою. Плодоніжка вказує саме на свіжість полуниці. Полуниця має солодко-кислуватий смак.
Де її краще купувати, на ринках чи в магазинах?
Купувати полуницю варто на агропродовольчих ринках або в торгівельних мережах. На кожному агропродовольчому ринку державний контроль за безпечністю харчових продуктів здійснюють лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Після проведення відповідних лабораторних досліджень видається експертний висновок, в якому зазначається, що даний продукт придатний до споживання. В торгівельну мережу продукти харчування надходять з якісними посвідченнями, в яких виробник продукції зазначає, що продукт безпечний та придатний до споживання. На вимогу споживачів реалізатори продуктів харчування повинні надати вище зазначені документи.
Чи є випадки перевищення нітратів у полуниці?
На жаль, так. За останній тиждень державними лабораторіями ветеринарно-санітарної експертизи на ринках міста Запоріжжя проведено 120 досліджень на вміст нітратів. У трьох пробах виявлено перевищення норми. Дана продукція не допущена в реалізацію.
Що б ви ще порадили споживачам при купівлі полуниці?
Ну, по-перше, не купуйте продукти харчування, це стосується не тільки полуниці, а й інших продуктів харчування, на узбіччях доріг, в місцях несанкціонованої торгівлі, на стихійних ринках. По-друге, дотримуйтесь правил особистої гігієни, тобто мийте руки і мийте фрукти та овочі перед споживанням. Не наражайте себе, своїх рідних, близьких на небезпеку. Бережіть своє здоров'я.